Безугла буде наступний кандидатом в президенти. БПЛА це таке. Вам можна цілувати. Не в моєму випадку. Хелс тобі трошки покращив. Мем про чийсь пісюн. Оце молодець, оце вміє людина. Оця пісюха. Опа! Ну, наконец-то, вот буде договорняк з Мішею Галустяном. Добрий день! Значить, знову ваше улюблене шоу на Ютубі, де я дивлюсь меми. Де Вітя дивиться меми. Розовий дивиться меми. Так, по-моєму, називається це шоу. Вот. Приємного перегляду. Коли вона попросила розкидати пелюстки по кімнаті. Оба, да, ПФМ-ка там, да. Цікаво, чи це П Ф М один чи П Ф М один С. Самоліквідіруючийся.
А от скажи, хай в коментарях напишуть.
А напишіть от в коментарях, як ви думаєте, це П Ф М один чи П Ф М один С. Вот. Кохана, візьми нам, нам водичку. Вже взяли прозору. А до речі, прозора отакого, коли типу на бойових, то вона такое, ніби в цьому, в якійсь комп'ютерній ігрі. Тако ходиш, бля, і вона валяється де, де-не-де, коротше, отако, в посадках. Так просто йдеш собі, хоба, хелс тобі трошки покращив, все, погнав далі. І хочу заохотити вас підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, поширити це відео, там поцілувати, якщо там можете екран в цей момент. Там моє обличчя, обличчя в мене плюс-мінус нормально. Голова трошечки потрьопана, ну але обличчя нормальне, ні? Чи теж хуйня? Все, коротше, підписуйтесь. А я хочу ще нагадати за геніталії, які у мене. Ну так, чисто на, на всякий випадок, може когось. Хоча, ладно, не інтересно мені. Ну, коротше, от да. Терміново перевірте телефони своїх дітей. Якщо ви знайдете такі додатки, то ваша дитина бере участь у смертельній грі. <laughs> Да, кропива. По кропиві я дізнався і по рації дізнався, що через декілька секунд мене уїбе в голову. Вони ще думають, що записались в БПЛА. <laughs> Да. Всі хочуть бути БПЛАшниками, ну, думають, що вони там не помруть. Хоча вони там не помруть, да. БПЛА це таке, звісно. Вот снайпінг, оце тема. Можна, от, як я, <laughs> тусуватись. Вступайте в снайпера, потім зможете підбити БПЛАшників, але є там деякі нюанси, там будуть наново вчитись ходити, там, коротше, рука там ліво <laughs> відмовить. Ну, але хуй, звісно.
Так, ну оці меми, давайте будемо відверті, ну такі собі, да? Можете скидати свої, які можуть бути смішніші на військову тематику, і найкращий мем отримає мерч наш від цього шоу. Тому скидайте меми свої, смішні меми на військову тематику, і найкращий мем отримає подарунок. Дівчина попросилась до тебе на Донбас, щоб подивитись, як ти живеш. М-м, да, не в моєму випадку.
Прошу до моєї скромної оселі.
Та, щас. Да, от в такій і живеш.
Пробач мені.
Тепер можна зайти?
Ні, не можна.
Чому?
Там всередині здоровенний пацюк.
Бля, у мене були нездоровенні пацюки, але, але миші були систематичні. Мам, я футболку купив, покажи фото. Сину, ти дебіл, тобі двадцять вісім років. Що там за футболка? Інтрига. Що там? Один ревас і на Донбас. <laughs> Ну а що, це якраз до двадцяти восьми років нормальна футболка. Сержант, який це побачив. Ти, який поставити зброю на запобіжник. О, да, оце буде вже піз... Все, я вже відчуваю це.
Oh my God! Randy Orton! I hear voices in my head, they counsel me, they understand, they talk to me.
А чого він бабу б'є? Ба- баб не можна бити. Баб можна цілувати. Тільки туди. Пов, збираєшся сказати ро- ротному все, що ти думаєш, але згадав про свій рапорт на відпустку.
And now a hat is a wonderful thing, you see.
Це пісюн. Ми подивились мем про чийсь пісюн. Нагадую, що треба вам скидати меми на військову тематику. Там під відео написано, як це зробити. А за минулий випуск автор, який надіслав найкращий мем, це оцей мем, отримує мерч і подарунок від нас. Ну, мерч то і є подарунок. Сьогодні у нас знову моя улюблена рубрика про гадалок, там де гадалки ой, кажу, розповідають, як там воно в майбутньому все буде. Так, ну гадалка отут така, як віднесла мене в дві тисячі сьомий рік там. І видно, що ранеток любила вона. Ну, виглядає принаймні так.
Мои, как говорится, экспертные прогнозы, да? Война закончится тем, что подпишется какой-то договор, каждая из сторон скажет, что мы победили, и начнется интернет-война, когда украинцы будут говорить, что они победили, русские будут говорить, что они победили, и все будут В комментах.
Експертні прогнози від гадалки. Інтернет-війна.
В итоге как бы пройдет лет пять, уже как бы все эти срачи сойдут на...
Ну я б повоював, конечно, в коментах. От в коментах <laughs> я зараз воювати якраз хуя вмію. Мобілізовуйте мене для війни в коментах. Я надіюсь, оця тьотя, як тьотя, оця пісюха правду говорить. І так воно і буде. Я думаю, вона хороший експерт в гаданні.
Пройдет лет десять, уже как бы плюс-минус люди начнут общаться между собой, пройдет двадцать лет, все про это забудут, мы всем будет... Понятное дело, санкции продолжатся
Але бачите, як це написали там, де було, але написано безразлично, типа, щоб ніхто не поняв, що вона там говорить. Оце молодець, оце вміє людина так би завуалювати матюки, да? Витиснити їх з дискурсу. Молодець.
после окончания войны, постепенно будут снижаться, снижаться, снижаться. Потом лет через там пятнадцать-двадцать э, придем к тому же состоянию, что были до этого.
Ну, наконец-то, вот будет договорняк. І это же, ну тільки от уявіть, що все, війни нема, все добре. Це ж от, от тільки як договорняк, то я на наступний, ми ж з вами на наступний тиждень поїдемо в Сочі погулять з Мішею Галустяном. Я би познайомився. <laughs> Ой, блін, гадалки до йобки, <laughs> конечно. Гадалки, перепрошую. Я не тямлюсь просто, що я говорю.
Если после мировых войн все отстраивали и заново выстраивали дипломатические отношения, то после уж такой войны вряд ли будет что-то по-другому.
Ну, конечно. Вот этой гадалки, блин, так як вона эмо, їй можна довіряти. Так, когда Россия войдет в Киев? Опа! Когда, интересно, вот там сеансы э, Таро, курси Таро. О, це ж гадалка в законі. Оце ватна пі***а, я її вже пам'ятаю. Так, а ну-ка.
Россия уже очень скоро войдет.
Очень скоро войдет в Киев.
Ну, давайте посмотрим, так ли это на самом деле.
Давайте посмотрим, когда.
Смотрим.
Смотрим. Когда? Ой, интрига бешеная. Когда же Россия войдет?
Ну что ж, посмотрите, какие арканчики здесь выпали. Вот он, аркан войны. Действительно, вследствие военных действий Россия таки будет вести себя по-хозяйски в Киеве. Не без препятствий и не без жертв.
В Киеве будет?
Жертвы будут.
Ага.
И чем дольше Киев сопротивляется, тем больше жертв будет.
Да, трошки пиздюлей вони, конечно, получили в Києві трошки. Препятствия були певні.
Безусловно, Киев оказывает сопротивление, но это такая бравада. Это не настоящее сопротивление.
Угу. <laughs> Да, бля, розкажи цим забараненим хуй в Києві.
И больше половины Украины ждут Россию.
Під Києвом.
Когда же она нападет? Ну что же она медлит? Ну почему она не предъявит свои хозяйские? Россия будет целенаправленно добивать Киев.
Право.
И у нее для этого есть все перспективы.
В перспективі соснуть.
Она вооружена, она конкурентоспособна, и она во всей боевой готовности. Как-то так.
Сука, ебать, вона ще й стрьомно виглядає. Ну, в принципі, як і всі росіянки. Хто буде наступним президентом України? Жінка чи військовий? А ну-ка, блядь, Юлія Тимошенко чи Залужний? Чи Порошенко все-таки?
Хто буде наступним президентом? Це буде військовий чи жінка?
Ота як вона, типу, карти оце тасує, то я трошки, як це, возбудився трошки.
Питання не наз- не назвали імені, але дивлюсь, хто буде наступним президентом. І знаєте, дуже чітко показує.
Отак.
Точно не жінка наступним президентом, хоча е, кандидати жінка буде е, висувати свою кандидатуру, але, на жаль, не пройде.
Не жінка буде? Ну, понятно, куди жінку пустять. Але буде, да?
А ось військовий е, точно буде.
На жаль, не пройде. Та як, на жаль?
Ха, як цікаво показала, ви знаєте. А чи може бути, і ви, напевно, задали такі питання з підвохом, тому що, можливо, ніхто ще цього не відкривав, але хочу вам сказати, що є ще е, така можливість, що свою кандидатуру в президенти, ну, можливо, таки скажу, але скажу те, що я бачу, висуне жінка, яка причетна до військової справи і буде мати дуже великі шанси е, на цю посаду прийти.
Порошенко. Порошенко буде, да? Хой, хоч би Порошенко. Причетна. Безугла. Ж... Безугла піде в президенти, братва. Угу. Безугла буде наступний кандидатом в президенти, я вам кажу. Пов, як будуть виглядати скиди в дві тисячі двадцять шостому році? <laughs> Ну, бля, хуй знаю, конечно. Ну, було б непогано. Для кого погано, для кого непогано. Да, піхота? Заїхав до товаришів на позиції після відпустки в Києві. Мені от цікаво, звідки він оце все, типу, взяв? В такому, типу, цьому камуфляжі, чи якщо це можна назвати камуфляжем. Це, напевно, якась контора, типу, да, я ж казав, що це контора якась. Ну да, прикольно. Ну, з таким костюмом. А коли перевівся у підрозділ, в який давно хотів потрапити? <laughs> Да, в кінці все, як я люблю. Так, Трамп заявив, що давно закінчив би війну, якби Україна і Росія перестали <laughs> воювати. <laughs> Бля. <laughs> Да, ой. <laughs> Сука, да. Ну, Трамп, конечно, лютий до. Зайняли хату в Славіку. Славік, в тобі. Тим часом пацани, які там вже живуть.
Пиздуйте нахуй отсюда, ебаные пи***асы, вас никто не ждет.
К сожалению, Дмитрий, мы не
Славік, конечно, це розкошне місце. Ну, не таке розкошне, конечно, як Краматорськ, але теж нормально.
Це шоу було. Блін, чесно кажучи, ну я не знаю, як воно називається.
Кажи, що ви змінили назву шоу.
Це шоу. Там, де я дивлюсь меми. А і підписуйтесь на це шоу, на цей канал, ставте лайк, коментарі, туди-сюди. Нових зустрічей!